Лабораторна робота «Перевірка другого закону Ньютона при русі тіла по колу». Обладнання. Штатив з тілом масою 100 грам, обертовий диск з намальованими колами, динамометр, рулетка, динамометр з трубкою, через яку продівається нитка з пробкою, пробка 2 меншої маси, і терези, секундомір. Проводимо дослід перший. Досліджуємо залежність прискорення тіла від його маси при сталій діючій силі. Діючу силу ми обрали 2 ньютона. Зараз у нас на нашій нитці прив'язано тіло меншої маси. Проведемо дослід з ним. Пуск. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Пуск. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20. Пуск. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Виконавши перший дослід, ми порівнюємо відношення доцентрових прискорень, отриманих кінематично, і відношення доцентрових прискорень, отриманих динамічно, з другого закону Ньютона. В цьому і полягає задача першого досліду. Виконуємо експерименти з пробкою більшої маси. Сила 2 ньютони залишається сталою. Пуск. 20. Пуск. 20. Пуск. 20. Вимірюємо радіус обертання кульки при силі F дорівнює 2 ньютона. Обертаємо пробку більшої маси при силі 2,5 ньютона. Старт. 20. Старт. 17, 18, 19, 20. Пуск.
16, 17, 18, 19, 20. Вимірюємо радіус обертання пробки на різних силах. 2 ньютона ми вже поміряли, тепер вимірюємо 2,5 ньютона. Продовжуємо дослід 2. Виконуємо обертання пробки більшої маси при силі 3 ньютона.
Стоп.
Старт. 19, 20. Старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Старт. 15, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сила дорівнює 3 ньютонам. Визначаємо радіус. Вимірюємо масу пробок. Маса меншої, маса більшої. Виконавши другий дослід із пробкою більшої маси, нагадуємо, що перше значення при силі 2 ньютона ми брали з першого досліду. Для кожного значення сили ми обраховуємо доцентрове прискорення кінематично, обраховуємо доцентрове прискорення динамічно і знову ж таки для кожного значення сили порівнюємо ці прискорення. В цьому і полягає задача другого досліду. Бажаємо вам успіхів!
До побачення.